Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами я, Жорік, і сьогодні з вами будемо порівнювати електрошокери від китайського виробника компанії WEI SHI моделі ZZ-T10, а також моделі ZZ-2013. Обидва шокери виконані у формі ліхтарика і поставляються в картонних коробках. Відкриваємо коробки, знайомимося з вмістом. Модель ZZ-2013. В комплект поставки входить адаптер від мережі 220 вольт, також сам електрошокер ліхтарик. Далі дивимось модель T10. В комплект поставки також ідентичний адаптер для підзарядки від мережі 220 вольт. Також сам пристрій, шокер-ліхтарик. Як скористатися адаптером для підзарядки обидвох пристроїв? Заряджаються вони ідентично. Вмикаємо штекер для підзарядки в гніздо для підзарядки, вмикаємо штепсель в розетку. У нас загоряється світлодіод червоним кольором. Це свідчить про те, що у нас йде цикл підзарядки. Електродіод не змінює свого кольору в залежності від ступеню підзарядки, тому слідкуйте за тим, щоб ваш пристрій не перезаряджався і знаходився в розетці не більше, ніж 3 години. 3 години цілком достатньо для того, щоб підзарядити дані акумулятори, котрі знаходяться в пристроях. Обидва пристрої виконані з пресованого алюмінію, достатньо якісно виконані, немає ніяких нещілин, ніяких скрипів немає, все досить якісно і надійно. В даних пристроях є світлодіоди, котрі мають потужність 100 люмен, дальність освітлення близько 100 метрів. Значить, для того, щоб активувати функцію ліхтарика на пристрої 2013, нам необхідно перемкнути запобіжник в положення OFF. В положенні OFF ми можемо користуватися ліхтариком. Ліхтарик на даному пристрої має три режими свічіння: це дальнє світло, ближнє світло і режим стробоскоп. Значить, на пристрої T10 ліхтарик також має три режими. Для того, щоб його активувати, перемикач немає необхідності перемикати on-off, on-off. Це лише перемикає для того, щоб ми могли користуватися шокером. В положенні off шокер вимкнено, ліхтарик увімкнено.
Але також і в положенні ON ми можемо на даному пристрої користуватися ліхтариком. Щоб скористатися ліхтариком, необхідно перемкнути слайдер-перемикач в крайнє переднє положення. На даному пристрої ліхтарик також має три ступені, три режими свічіння: дальнє світло, ближнє світло і режим стробоскоп. Відмінністю від попередньої моделі є ось ця от гайка, котра дає змогу сфокусувати промінь. Виглядає це наступним чином. Вмикаємо, обертаємо гайку і ми бачимо, що у нас промінь збільшується або зменшується, в залежності від того, в яку сторону ми повертаємо гайку. Це є єдиною відмінністю в даних пристроях. Перейдемо тепер до функції шокера на даних пристроях. Для того, щоб активувати функцію електрошокера на пристрої 2013, нам необхідно перемкнути запобіжник в положення OFF. В положенні OFF ліхтарик, в положенні ON, вибачте, ліхтарик у нас вже не спрацьовує, у нас працює тільки електрошокер. Для того, щоб скористатися шокером, нам потрібно нажати клавішу спуску, маленьку пластикову клавішу. Ось так працює у нас шокер на моделі 2013. Щоб скористатися шокером на моделі T10, нам необхідно перемкнути запобіжник в положення ON, перевести слайдер-перемикач максимально на себе в крайнє заднє положення, а також натиснути на клавішу спуску шокера. Так працює шокер на моделі T10. Тепер порівняємо технічні характеристики пристроїв. Значить, модель T10. Заявлена напруга пристрою 100 тисяч вольт, заявлена потужність 10 Вт, товщина пробою одягу близько 65 мм. Середній час виходу зі стану шоку після застосування даного пристрою 10 хвилин. Модель 2013. Заявлена напруга 100 тисяч вольт, заявлена потужність 10 Вт, товщина пробою одягу до 55 мм. Значить, середній час виходу зі стану шоку близько 5 хвилин. Частота іскроутворення на обидвох пристроях 500 Гц. Окрім всього вище вказаного, в комплект поставки входить інструкція російською мовою. В даній інструкції ви зможете ознайомитися з тим, як правильно доглядати за вашим пристроєм, для того, щоб він вам служив якомога довше. Дякую вам за увагу. З вами був Жорик. Ми сьогодні з вами порівнювали моделі T10, ZZ-T10 і моделі ZZ-2013 від китайського виробника компанії WEI SHI. Дякую вам за увагу. Будьте добру, побачимося з вами в наступних оглядах. До побачення.